Сьогодні буде дещо незвичайне міні-розслідування. Ми не будемо викривати корупціонерів, але покажемо тих, хто часто допомагає їм медійно, в тому числі захищати корупцію. Мова піде про анонімні телеграм-канали, які за останні роки справді виросли в цілу медіаімперію. В топ двадцять п'ять лише три канали мають для розуміння публічних авторів. Решта – це аноніми, при цьому їх аудиторія більше ніж тридцять мільйонів підписників. Є підозра, що не всіх реальних, але тим не менш це багато. Ці канали формують суспільну думку і порядок денний для мільйонів українців, але, очевидно, не дотримуються ані журналістських стандартів перевірки інформації, ані, в принципі, надійності чи об'єктивності. Ці канали часто публікують меседжі в інтересах окремих політичних сил, але подають їх без будь-яких дисклеймерів. При цьому іноді ці матеріали ще і грають прямо на користь ворогу. Ці канали, за оцінками експертів, розміщують рекламу і матеріали, ну, причому на достатньо великі суми. І мали б хоча б за це платити податки. Втім, на четвертий рік повномасштабної війни ані суспільство, ані податково не знають ні контент-мейкерів цих ресурсів, ні тим паче їх власників. Але сьогодні це частково закінчиться. Наше сьогоднішнє міні-розслідування відкриє суспільству, хто ж насправді стоїть за цими великими анонімними телеграм-каналами. Тож, ми починаємо. Так, сьогодні ми поговоримо про лише топ п'ять анонімних телеграм-каналів, які більшість з вас, ймовірно, знає. Це «Інсайдер», «Україна Сейчас», «Реальна війна», «Україна Онлайн» та Times of Ukraine. Як я вже казав, таких каналів значно більше, ніж п'ять. Але щоб розібрати всі, нам би довелось робити відео на декілька годин. Тому в цьому відео ми зосередились на тих, які, за оцінками експертів, найбільш активно відпрацьовували найбруднішу медіатаку на антикорупційні органи та найцинічніший захист відвертих корупціонерів-фігурантів, в тому числі і Міндіч-гейту. Саме ці п'ять каналів виділив, зокрема, проєкт «Як не стати овочем», коли аналізував топ двадцять каналів на розміщення джинси в інтересах Банкової.
Ми бачимо, що ті, хто атакував НАБУ і САП протягом всього того періоду, це якраз найбільш токсичні телеграм-канали з топ двадцяти найбільших.
Тому далі ми нарешті зможемо показати суспільству, хто за інформацією, звичайно, наших джерел стоїть за цими телеграм-каналами.
Для початку ще раз дам дисклеймер. Телеграм-канали – це великий багатомільйонний бізнес. Це підтверджують публічно навіть фігуранти цього розслідування.
Е, скільки можна отримувати доходу за мільйонний канал?
За рік, за місяць, мільйон плюс, прям такий жирний, не дев'ятсот, да, мільйон.
Ні, за місяць. Мільйон-мільйон. Ось прям взяли.
Ну, я думаю, що сімдесят.
сімдесят тисяч. Це чистий прибуток чи брут?
Ні, це оборотка. Ну, а там, а там нема.
А яка маржа? Є.
вісімдесят відсотків.
Яка маржа? вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків десь.
Тобто, грубо кажучи, п'ятдесят тисяч доларів можна отримувати прибутку.
п'ятдесят, да. Да.
А за оцінками експертів ринку, публікація на замовлення в подібних каналах мільйонників одна коштує від двох до чотирьох тисяч доларів. Якщо це політичне замовлення, воно ще дорожче. Відповідно, цей, як і будь-який інший бізнес, мав би як мінімум платити немалі податки з своїх доходів. Але забігаючи наперед, скажу, що ви не побачите ані великих офіційних статків, ані значного офіційного майна у осіб, яких наші джерела називають власниками ресурсів, що стали предметом нашого розслідування. Не побачите ви і інстаграмне лакшері життя цих осіб. За дивним збігом обставин більшість з них почистили та позакривали свої соцмережі, як тільки побачили пильну увагу з боку правоохоронців та журналістів-розслідувачів. Втім, дещо цікаве, окрім просто імен, ми все ж таки знайшли. Почнемо з найбільших каналів п'ятірки – Times of Ukraine та Україна Онлайн. За інформацією наших джерел, у них два співвласники – Олег Арутюнянц та Богдан Тимощук. Це єдині фігуранти, які не приховують, що вони працюють з Телеграмом. Вони співвласники агенції Тоба, яка, в принципі, займається просуванням телеграм-каналів, і обоє виступають на профільних конференціях, дають інтерв'ю та позиціонують себе експертами якраз з Телеграмом.
Я впевнений, що ми найбільше в Україні відлили трафіку на телеграм-канали, це десятки мільйонів доларів.
Серед десяти найбільших телеграм-каналів, які ви читаєте, вісім е, просували ми.
Втім, обоє не поспішають показувати, скільки їм реально приносить робота в медійній сфері. Офіційні доходи Олега Арутюнянца за останні п'ять років жодним чином не схожі на успішний бізнес. У дві тисячі двадцять четвертому році, його рекордному, він офіційно заробив трохи більше півмільйона гривень за весь рік. У дві тисячі двадцять п'ятому трохи більше, ніж сто тисяч гривень. У Богдана Тимощука картина трохи краще, він в минулому році Отримав дохід в два з половиною мільйона гривень, але кейс Тимощука добре показує розрив між офіційними доходами і реальним способом життя потенційних власників телеграмів-мільйонників. Офіційні доходи мізерні. Наприклад, до дві тисячі двадцять першого року офіційно він не заробляє більше ніж сто тридцять тисяч на рік. Але в цей же час він купує бі ем ве ікс шість і будинок в Ірпені щонайменше. І прямо причому каже, що зробив це завдяки телеграм-каналам. До речі, в інстаграмі він звітує про місячні заробітки, які лише з консультації перевищують весь його річний офіційний дохід. Висновки про те, як саме заробляються і оподатковуються ці гроші, мені здається, очевидні. Ще одна цікава деталь. Серед його минулих клієнтів ми знайшли людину, яку наші джерела пов'язують з вже іншим анонімним телеграм-каналом. Про нього і поговоримо далі. Тож, другий за розміром – «Інсайдер». Його власником наші джерела називають тридцятиоднорічного Андрія Сахарова. Він з Харкова. Сахаров закінчив слідчо-криміналістичний факультет університету Ярослава Мудрого. Але він зараз живе, очевидно, не в Харкові, за даними реєстру, у Сахарова чотири квартири в передмісті Києва, два в Ірпені і два в Софіївській Борщагівці. Їздить він, ймовірно, на двох люксових авто – Audi ар ес к'ю вісім двадцятого року і Mercedes S-Class двадцять третього року. І найцікавіше – його доходи. Після початку повномасштабної війни вони справді зросли майже в сорок разів. У дві тисячі двадцять п'ятому році Сахаров як ФОП задекларував близько дев'яти мільйонів гривень. Чітко, до речі, в межах ліміту третьої групи ФОП. Гроші, ймовірно, йдуть з реклами в «Інсайдер». Наприклад, є виплати від Університету культури Поплавського. Вони збігаються з хвилями позитивних публікацій про нього на самому телеграм-каналі. Але маємо припущення, що офіційні доходи не відображають ту кількість реклами і замовних матеріалів, які ми бачимо, з'являються дуже часто на «Інсайдері». Крім того, за даними джерел, Сахаров володіє фондом Insider Help. У двадцять третьому році через нього, наприклад, пройшло вісім з половиною мільйонів гривень, а в двадцять четвертому вже понад тринадцять мільйонів. Але головна частина грошей, очевидно, з реклами не потрапляє під офіційні транзакції і, відповідно, після цього під оподаткування. На третьому місці телеграм-канал «Україна Сейчас».
Це єдиний кейс цих п'яти каналів, де власник демонструє досить забезпечений стиль життя. Але тут є один нюанс. Статки він мав і до того, як запустив чи купив канал. Наприклад, ще в дві тисячі тринадцятому році він їздив на Porsche Panamera. І, як свідчать наші джерела, канал «Україна Сейчас» належить сорокарічному В'ячеславу Мішалову. Він з Дніпра. З реєстрів бачимо, що він має кілька компаній в сфері нерухомості, зокрема на Кіпрі. Ще у нього була дружина, вона, відповідно, банкір. Але ми зараз на цьому не зупиняємося. Мішалов почистив не всі свої соцмережі, хоча він цим, очевидно, займався. Судячи з його відгуків на Google Maps, навіть після початку повномасштабки він багато часу проводить за кордоном, зокрема на престижних курортах типу Куршавель, і дуже часто залишає там відгуки. Ну і останній канал в цьому топ п'ять любителів джинси за оцінками експертів «Реальна війна». За даними джерел, він начебто належить тридцятиоднорічному Вадиму Климовцю з Волинської області. Майже вся нерухомість, записана на Климовця, знаходиться теж у Луцьку. Там же зареєстровані і дві інші компанії, в яких він є або власником, або співвласником. Жодна з них не пов'язана з медійною сферою або інформаційною сферою. За офіційними даними, він їздить на бі ем ве ікс шість дві тисячі двадцять третього року і, попри призовний вік, під час війни як мінімум літав до Барселони. Його доходи теж почали стрімко зростати з двадцять третього року разом з, до речі, бумом телеграм-каналів. З двадцять третього по двадцять п'ятий рік він показував у середньому близько півтора мільйона гривень на рік. Але якщо наші джерела праві і він справді власник, то, очевидно, такі маленькі офіційні доходи не відображають всю картину діяльності такого одного, але великого телеграм-канала. Як ми побачили, якщо наші джерела не помиляються, всі згадані анонімні телеграм-канали, ну, до цього моменту, належать людям, які раніше майже не фігурували в публічному просторі. У гучних скандалах вони не були, в журналістських розслідуваннях теж. Вони не є і відомими медіафігурами. Скоріше, технічним виконавцям, основних пріоритет яких це заробіток. Очевидно, що всі вони системно відпрацьовують повістку влади, просувають одночасно вигідні банкові меседжі, атакують опонентів влади, критикують антикорупційні органи і дуже часто розповсюджують фейки.
Але паралельно з легкістю рекламують тих самих людей, яких влада хоче очорнити, наприклад, їх політичних опонентів, якщо вони теж за це платять гроші. Коротше, хто платить, той і замовляє. Не музику, а пости. Ще раз повторюсь, за інформацією з медіаринку, вартість одного рекламного поста на цих каналах коливається від двох до чотирьох тисяч доларів, а якщо це політична реклама, то ще більше. З огляду на кількість публікацій з ознаками замовлення, це багатомільйонний бізнес, дуже великий. Втім, якщо дані наших джерел щодо власників каналів підтверджуються, жоден із них не декларує доходи, які б хоч якось відповідали б реальним масштабам їхньої діяльності. Частково це може пояснюватися оплатами у криптовалюті, яка стала одним із головних інструментів для непрозорих фінансових операцій, в тому числі для того, щоб оплатити пости в телеграм-каналі, а також, як ви знаєте, дуже часто крипту люблять і наші українські корупціонери. Частково можливою неформальною співпрацею з окремими правоохоронними органами, що дозволяє цим каналам працювати без ризику перевірок, санкцій чи блокувань. Але як би там не було, така анонімність і невидимість основних гравців і робить цю систему небезпечною. Вона дає зручний механізм створювати медійний тиск та формувати громадську думку без прозорості, без відповідальності і без публічного контролю. І для тих, хто при владі, і для зовнішніх ворогів. І це подвійний ризик як для демократії, так і для національної безпеки. Саме тому ми і зробили це розслідування, щоб підняти занавіс над тими, хто стоїть за цими анонімними медіа, щоб зняти маски з людей, про яких ви б, ймовірно, ніколи б і не почули. Ми переконані, що наступний крок має бути за правоохоронними органами і податковою. Саме правоохоронці мають детально перевірити діяльність цих осіб, їхні зв'язки з телеграм-каналами та джерела їх доходів. Ну, а податкова, звичайно, їх оподаткувати. Останні мають з'ясувати, чи сплачувались податки з мільйонів, які обертаються на цьому ринку. І дати чесну і прозору відповідь суспільству, хто і в чиїх інтересах формує інформаційний порядок денний на рівні вже з традиційними медіа. Хоча ні, згідно соціології, навіть вже перевищуючи традиційні медіа. Ну а ми, відповідно, будемо слідкувати за реакцією наших державних органів на ці матеріали. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Не забувайте підписуватись на нас. Як ви знаєте, ми та точно не анонімні медіа.